Чи у нас е, якраз секунду тому.
Що там проблеми з інтернетом чи що?
Е, Буквально секунду тому камера телефону працювала.
А якось, щоб видно. Це якось так, щоб видно було. У мене щось воно не вписується всі.
Я прийшов пояснити.
Нас видно, чути, все добре.
А це привик, що
Скажіть, будь ласка, нас чути, видно?
Да, вас чути. А ви хто?
В режимі відеоконференції розглядається апеляційна скарга адвоката Магарського Михайла Зіновича в інтересах обвинуваченого Жука Андрія Григоровича на ухвалу Яворівського районного суду Львівської області від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Про продовження останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прошу секретарку з'явитися засідання.
В судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку присутній обвинувачений Жук Андрій Григорович. В залі судового засідання присутній захисник Магарський Михайло Зіновійович та прокурор Квасниця Володимир Михайлович. Технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу В К З.
Розгляд проводить колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Гордюк, судді Гончарук Партика, секретаря Оліцького, за участю прокурора Квасниці, обвинуваченого Жука, захисника Магарського. В передбаченому законом порядку учасники процесу вправі заявити відвід всьому складу судді, майбутньому суддів, секретарю, прокурор вправі заявити самовідвід, в передбачений законом порядок. Прокурора відводи, самовідвод є?
Немає зареєстрований.
Захист.
Відвід зареєстрований клопотання всього складу суду в канцелярії сьогодні зранку.
Коли зареєстрований?
Сьогодні зранку.
Коли зранку, зрозуміло. Е, Жук обвинувачений, чи є у вас відводи до складу суду?
А можете показати документи, оті, що суддями назвалися? Хто судді? Бо тому що я на вас скарги писав, повідомлення про повідомлення.
Чи є у вас відводи до, чи є у вас відводи до складу суду? Обвинувачений Жук Андрій Григорович.
Е, дивіться, на вас написано, на вас і на Квасницю написано повідомлення про злочин, вас би мали вже давно затримати. Я просто мені цікаво, хто на місці тих, що називаються суддями. Маєте документи? Покажіть, будь ласка.
Е, Перезвоніть, будь ласка, в канцелярію, кажуть, що з'явилися.
Ось Жанна пішла.
Угу. Оголошується перерва, оскільки адвокат е, зазначив, що е, подав клопотання про відвід складу суду.
І,
Оголошується перерва на декілька хвилин, щоб ознайомитися з поданим клопотанням.
а, і покажіть, покажіть, будь ласка, чи є документи, чи документи вам надійшли десь. Покажіть, чи документи є від мене надійшли.
Перерву оголошується декілька хвилин.
Бо я подавав документи, чи надійшли вони, покажіть. Мене чути? А. Помахайте, чи мене чути, чи ні.
Да, чути. Привіт.
Що воно тут Чути нас? А, о, бачите.
Чути, чути. Ти чуєш?
Там вони чи пішли, чи не пішли, треба розуміти, чи в них вони є.
Перерву вже оголошено, правильно?
Тому що е, вони можуть затримкою заходити, можуть секретаріат, бо вони не передають мої повідомлення, вони мені їх назад відправляють.
Перерву оголошено?
Я пишу, пишу, е, бо тому що той В'яховий, він краде документи, передає на тюрму, ой, на управління поліції замість прокурорщику. А прокурори ж не розглядають мої документи. А е, апеляційний типу суд, я, наприклад, написав голова Головацькому, що його, в його складі злочинці сидять, то вони Головацький не заперечує, він просто відсилає мені назад і каже, типу, ну, подавай Д Б, НАБУ, Д Б, типу, прокуратуру, бо ми таке не розглядаємо. От його, наприклад, три мадами в тих чорних халатах сидять, я на них написав, а Головацький не заперечує, типу, не отрицає нічого, він просто каже, типу, ну ми таке не розглядаємо, ну, подайте будь ласка.
Я подаю документи, що в мене є ухвали, що я викрадений, а їм плювати, типу, знаєте. І мені от цікаво, чи зараз я в неділю в понеділок відправляв документи знову, чи вони дійшли справу, чи ні. Бо тому що е, Дуба з, з Квасницею вони викрадають ті документи, вони їх не переглядають. Е, Ковтун так само і оті три мадами викрадають. Тобто вони не дивляться, вони дивляться своє, те, що їм позвонили, сказали і все. Їм то цікаво. От. І ми отак і боремося. І ви мені кажете, наприклад, там не злися, не кипішуй, щоб люди бачили, щоб люди не дивувалися. Що люди? Головне мені, щоб менти знали, і прокурори знали, що вони крадуть, і їх все рівно на тому буде все-таки затримано. Бо тому що вони не викликають по суті. І ми отак пишемо. Я вже написав, я ж казав, цілу пачку документів, листків списав, п'ятсот листків двох сторін, тобто тисячу листків. І ніхто не розглядає. Мені не відповідає ні Генеральна прокуратура, ні по правам людини, ні Верховний суд. Я написав вже пачку документів, Верховний суд то все не дивиться. А відписує тільки е, от всякі отакі квасниці дебільні, які ще мають бути затримані, але чомусь там сидять, що він тут сидить, чому він ні разу до мене не прийшов. Я вісімнадцять днів голодував, тут навіть не відмітили. Я лікаря викликав, мені було трошки погано. Лікар каже, нас немає типу, нічого. Нас ніхто не повідомив нічого. Тобто за вісімнадцять днів е, ніхто не заходив до мене. І більшість на тюрмі тут не знає, бо тут є люди, які контролюють то все за мене. І ну, ніхто не, не сповіщає. Вони роблять так фахово всі. Є блокування ніде не сховати.
Все.
І Міша перевірчив мої документи як на сумніння, бо тому що вони можуть бути авторитаріальним. Я вам
Суд продовжує розгляд апеляційної скарги.
не було чого, то вони будуть купати.
Щойно передано з канцелярії адвоката Магарського Михайла Зиновія клопотання. Прошу, озвучте, будь ласка, у нас автозапис ведеться.
Добре, я озвучу
Ваше клопотання маєте довіреність, прошу.
Міша, Міша, перевір, мої, Міша, перевір, що мої документи дійшли. Бо тому що я подавав, чи вони там є правильні, чи вони теж десь викрали, бо вони їх.
Жук Андрій Григорович, суд вам робить зауваження. Дайте виступити, висловити позицію вашому захисникові.
Чи я
Ми зараз заявимо,
Це мій захисник, захисник документів, які в мене вкрали. Ви не путайте, бо тому що ви йому будете сидіти по маму. Бо тому що ви пам'ятаєте ухвали, те, як ви.
Обвинувачений Жук Андрій Григорович, суд вам вдруге робить зауваження щодо неналежної поведінки. Дайте змогу вашому захисникові Михайлу Зіновичу висловити свою позицію. Прошу захист.
Це адвокат моїх документів, які в мене викрали.
значить, клопотання на справи від тридцять першого сьомого двадцять п'ятого року.
Які вони там.
Статтею шостою Конвенції про захист прав людини, свободних свобод гарантовано кожному право на справедливий публічний розгляд його справи впродовж розумного строку, незалежним та безстороннім судом, встановленим законом. Згідно з усталеною практикою Європейського суду з прав людини, існування Безсторонності суду для цілей пункту першого статті шостої Конвенції повинно встановлюватися згідно з суб'єктивним критерієм, враховуючи особисті переконання, поведінку конкретного судді, тобто чи мав суддя особисту упередженість або чи був він об'єктивний у цій справі, та об'єктивним критерієм, іншими словами, шляхом встановлення того, чи забезпечив сам суд та серед інших аспектів його склад достатні гарантії для того, щоб виключити будь-який обґрунтований сумнів його безсторонності. Особиста безсторонність суду визначається, поки не надано доказів протилежного. При визначенні наявності у відповідній справі законних підстав сумніватися в безсторонності певного судді, позиція особи, про яку йдеться, має важливе значення. <clears throat> Вирішальне значення при цьому матиме можливість вважати такі сумніви об'єктивно обґрунтованими, іншими словами, має не лише здійснюватися правосуддя, ще має бути видно, що воно здійснюється. Адже йдеться про необхідність забезпечення довіру, які, яку суди в демократичному суспільстві повинні вселяти в громадськість. Перше. Судді Урдюк, Гончарук, Партика регулярно та істотно порушують право на захист підзахисного з метою протиправного перешкоджання підзахисному взяти участь у судових засіданнях, подавати докази безпосередньо суду. Судді не забезпечили право підзахисного на безпосередню участь у засіданнях суду у залі та можливість подання таких доказів. Такі дії суддів є грубим та істотним порушенням права на захист, гарантованого підзахисному Конституцією України, міжнародними правовими актами. Друге. Судді не вжили жодних достатніх заходів, визначених законодавством України <clears throat> для встановлення особи підзахисного. Роз'яснення підзахисному його прав, суті обвинувачення, ознайомлення з матеріалами справ та клопотання, протиправно відмовляються приймати та розглядати письмові докази та клопотання від підзахисного, численні рази <clears throat> перебиваючи підзахисного, що є істотним порушенням права на захист, гарантованого підзахисному знову ж таки Конституцією України і міжнародними правовими актами та Кримінальним процесуальним кодексом України. Третє. Підзахисний неодноразово звертався до правоохоронних органів щодо незаконних протиправних дій суддів Урдюк, Гончарук, Партика, що мало місце не лише по даній справі, а й в питанні викриття фактів корупції. Враховуючи те, що висновків правоохоронних органів немає, існують на даний момент існують обґрунтовані сумніви в наявності упередженості та необ'єктивності суддів Урдюк, Гончарук, Партика по даній справі. Четверте. тридцять першого травня двадцять п'ятого року на електронну адресу Львівського апеляційного суду по даній справі захисником подано клопотання про особисту участь у залі суду підзахисного, забезпечення підзахисному медичному, медичної допомоги, забезпечення права користуватися телефоном та побачення з рідними, а також дозвіл на ознайомлення з матеріалами справи. Аналогічні клопотання були е, також є в складі вимог апеляційної скарги, яка зараз розглядається. Ті клопотання протиправно та незаконно проігноровані суддями, що є нічим іншим, як черговим істотним та систематичним порушенням права на захист, права на недоторканність житла та здоров'я підзахисного, на належну медичну допомогу, гуманне ставлення. З точки зору міжнародних правових актів, такі протиправні дії та бездіяльність суддів є протиправне ігнорування насильницького зникнення та викрадення журналіста, що є <clears throat> викривачем, також протиправне ігнорування фактів катування та нелюдського поводження, що загрожує життю та здоров'ю підзахисного, залишення особи в небезпеці, поєднане з істотним систематичним порушенням права на захист та інших невід'ємних гарантованих численними міжнародними актами прав. У висновку номер три <clears throat> для Комітету міністрів Ради Європи підкреслюється, що мета, для досягнення якої повноваження надані суддям, дати їм можливість здійснювати правосуддя шляхом застосування закону, ще раз кажу, застосування закону, забезпечувати право жодної, кожної людини реалізовувати належні йому права, законні інтереси, яких вона була або може бути несправедливо позбавлена, чого судді не виконано, як вбачається з вище наведеного. Право на подання заяви про відвід суддів є однією з гарантій законності здійснення правосуддя і об'єктивності та неупередженості розгляду справи, оскільки статтею шостою Конвенції про захист прав основоположних свобод